Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот сімдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять шість, один, дев'ятнадцять, шість, сорок три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот десятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімнадцять, тридцять три, сорок три, тридцять два, тридцять сім, сімдесят три, сорок дев'ять, тридцять шість, шість, тринадцять, п'ятдесят дев'ять, дев'ять, тридцять дев'ять, шістдесят дев'ять, два, шістдесят чотири, двадцять вісім, сімдесят сім, п'ятдесят один, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот шістдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, вісім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, вісім, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!